Це такі стани пошкодження душі, не тільки я, ну це ми всі відчуваємо. От ми можемо сказати, от тут поруч людина широкої душі. Це значить, що в неї, ну, зв'язок з душею потужний, сильний канал, і душа робить такий якби вплив навіть на мотивацію і на цінності людини, ну, що вона там є. А є людина малодушна. Це значить не про об'єм душі, а про те, наскільки душа реалізована в поведінці, в мовленні, в світосприйнятті людини. Да? І якщо людина малодушна, то вона може душу свою відсунути і така, ну, це називається кривити душею. Да? Отут я такий душевний, душевний з тобою, дивиться в очі, тут душу відкриває, ти відчув резонанс з душею, є душа в людини, все добре. Відвернувся, вона така душу, типа, ти йди сюди, щас ми його кармашки почистимо, кинемо на себе договора, оформимо, да? А душа така, ну це ж не по душі. Мовчи, за те гроші заробимо. Да? <laughs> Тобто люди так дуже часто роблять, вони встановлюють зв'язки душа з душею, людина розслабляється, і потім такі лиходії, да, тобто як це, люди, що роблять лихо і всяку штуку. Це значить про що? Значить про те, що сама людина, вона вражена, і ця хвороба може бути, якщо ми говорили перший рівень, такий дуже великий щабель перейти, це від рівня невігластва, ну, від рівня, не знаю, як сказати, невежества, ну, такого, коли людина не розуміє і не знає цих знань, да, до того, щоб, ну, дізнатися, що душа є і вона важлива. Коли вона вже цей досвід отримає, там виникає інший момент. Виникає якась ситуація виклику, що людина обрала, вона взагалі з душею йде своїм шляхом, чи вона, ну, так, якось надломується і пристосовується під цей світ. Тобто світ весь час робить такі виклики, тому що, пам'ятаєш, я казав, що бути людиною важко, набагато легше жити твариною, ну, бути серед життя. Да? Тому що там, забезпечив собі матеріальні блага і живи, відпочивай, все, йди на пенсію, гуляй і там читай книжки, і їж і помирай. Да? Дуже просто. Да? Народився, жив і помер. От, і ніяких тобі викликів, ніякої там болі тобі, ніякого напруження. А людиною це виклики, це випробування, це ну, весь час будуть виникати якісь спокуси. Чи взяти гроші, чи піти по душі і взяти не гроші, а зробити щось хороше для людей, для народу, для країни. Ну, розумієш, що вибіри весь час будуть виникати. Да? Чи, і хто я тоді? Або я буду підтримувати і давати там ці, підтримувати корупціонерів, да? Або я буду робити щось для того, щоб правила існували і був порядок, тому що народ, він має порядок встановлювати, і тоді світ ладний стає. Да?